Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про ер еф а-аналіз бабітів. Майже два століття тому було створено спеціальний сплав олова та свинцю, основною метою використання якого було збільшення експлуатаційного терміну підшипників для парових машин. Проте, завдяки своїм експлуатаційним характеристикам, цей легкоплавкий сплав, який на честь його винахідника назвали бабітом, знайшов більш широке застосування. В наш час вважаються вже вивченими і активно використовуються олов'яні, свинцеві та кальцієві бабіти. Варто звернути увагу і на те, що через варіативність комбінацій металів в структурі таких бабітів їх виробляють і, відповідно, потім перевіряють відповідність по визначених державних стандартах. Свинцеві бабіти є стійкими до високих температур. Однак вироби з такого сплаву мають низьку еластичність, тому його не використовують для об'єктів, на які буде здійснюватися сильне навантаження. Ще однією особливістю такого різновиду бабітів є те, що вони найменш стійкі до іржавіння. Олов'яні ж бабіти вирізняються своєю міцністю. Також олов'яні бабіти володіють такими характеристиками, як пластичність, висока зностійкість, стійкість до корозії та іржі. Вони відмінно підходять для запчастин, що використовують у складних вузлах різних механізмів та агрегатів. Такі бабіти мають найвищу вартість через відмінні технічні характеристики. Основою кальцієвих бабітів є свинець. Плюс до складу таких сплавів входять натрій та кальцій. Такі бабіти мають найнижчу вартість, оскільки такі сплави при досить високих показниках міцності та щільності схильні до швидкого окислення. Як ви вже зрозуміли, крім сплавів свинцю та олова, в склад бабітів можна знайти і інші елементи. В основі лежать метали з низькою температурою плавлення, зокрема такі як олово, свинець, сурма та миш'як. Вони є досить м'якими і досить добре зберігають пружні властивості. Завдяки цьому ми отримуємо дійсно особливий сплав, що характеризується здатністю значно знижувати коефіцієнт тертя, який до того ж відрізняється довговічністю і суттєвою зностійкістю. Як легувальні додатки в бабітах також використовують стибій, мідь, нікель, кадмій, арсен, Кальцій, магній, телур та деякі інші елементи. Загалом в них дуже близькі значення питомої ваги, опору електрострумам та температури плавлення. Можна сказати, що основна відмінність забезпечується якраз добавкою, яка використовується при виготовленні цього матеріалу. Зокрема, наприклад, нікель збільшує зностійкість, мідь підвищує твердість та стійкість до ударних навантажень, сурма збільшує міцність, кадмій забезпечує чудові антикорозійні властивості. І дійсно, фахівцям добре відомо, що основними технічними характеристиками бабіту є антифрикційність, зностійкість, висока теплопровідність, стійкість до корозії і легкоплавкість. Тобто він дуже простий у виготовленні та в плані переробки та експлуатації. Але бабіт має дуже погану міцність і через це його часто використовують з іншими металами, такими як сталь, для підвищення його ж міцності. Бабіти досить активно використовуються в техніці та промисловості, машинобудуванні, важкій металургії та багатьох інших галузях. Напрямок використання та тип бабіту буде залежати від хімічного складу цього сплаву. І, звісно ж, враховуючи це, дуже важливо контролювати його елементний вміст і під час виробництва, і при відборі необхідного бабіту для подальшого виготовлення з нього певної продукції. При дослідженні елементного складу бабітів рентгенофлуоресцентний аналіз зарекомендував себе як досить зручний та ефективний метод, адже він не руйнує готовий виріб ні зсередини, ні ззовні, не вимагає жорсткої обробки чи зміни зовнішніх умов, таких як вплив надвисоких температур. Завдяки перевірці сплавів методом Р Ф А ви можете визначити хімічний склад матеріалу, тип сплаву, перевірити його марку, ліквідність сертифікатів, точний вміст легуючих елементів, наявність різноманітних домішок та забруднень. У випадку з бабітами ми проводимо дослідження твердотілих зразків, незалежно від того, працюємо ми тільки з нововиготовленими сплавами чи з кінцевим продуктом. Під час таких досліджень досить важливо, щоб поверхня металевої проби була представницькою, тобто такою, що буде найбільш точно відображати властивості та характеристики даного металу. Як ви пам'ятаєте, ми вже розбирали етапи пробопідготовки для твердотілих зразків в одному з наших попередніх випусків. Першим етапом в підготовці зразка буде його очищення від будь-яких сторонніх частинок. Ліквідувати всі необхідні залишки ми можемо в досить простий спосіб. Ми просто намочили нашу серветку спиртом, або можете використовувати будь-який інший алкоголь, і протираємо поверхню нашого зразка. Після того, як ми протерли серветкою спиртовою наш зразок, ми тепер використовуємо суху поверхню цієї серветки, щоб зчистити все, що лишилося. Наступним кроком підвищення результативності аналізу буде шліфування поверхні досліджуваного зразка механічним методом. Нам треба спочатку зачистити правильно поверхню і так само потім її прибрати від жодних механічних залишків або іншого бруду, який може лишитися в нас на поверхні. Тож для цього ми будемо використовувати лещата. Ми затискаємо наш зразок у лещата, перевіряємо надійність. Так, у нас все зафіксовано. І тепер можемо з вами напильником знімати перший верхній шар на нашому зразку. Тож першу стадію підготовки ми пройшли, ми зачистили наш зразок, а тепер нам треба переконатися, щоб ніщо не лишилося на поверхні зразка. Адже навіть напильник може лишити свій наліт, особливо якщо на ньому до цього пилився метал іншого походження, тобто і просто інший метал. Такі частинки можуть бути досить маленькими і непомітними на перший взір, але все ж таки нам треба зробити все правильно і очистити, переконавшись, що немає жодного механічного бруду або іншого пилу, який нам може завадити у отриманні результату, який нас задовольнить. Умовно, після виконання усіх вище зазначених дій ви отримуєте гладеньку поверхню, без сторонніх домішок, яка буде представницькою і дозволить отримати максимально точні дані в результаті вимірювання. Форма та поверхня має виглядати ось так. А зараз давайте ж перейдемо до експериментальної частини нашого випуску. У сьогоднішньому аналізі ми будемо заміряти з вами три зразка бабітів і звіряти їх з певними значеннями у паспортах на відповідність. Тож в нас є три зразки, в нас є їх паспорти, в нас є прилад, калібрований на бабіти. Все, що нам треба, це правильно знайти калібрування в меню калібровок, натиснути на бабіти та виставити час аналізу. Ми беремо п'ять секунд для швидкого скрінінгу. В будь-якому випадку навіть швидкий скрінінг надасть нам досить точну картину і концентрацію елементів у кожному зразку. Тож починаємо наш аналіз. Беремо з першого по порядковому номеру, і це в нас перший. Його індекс шістнадцять нуль один.
Позиціонуємо прилад правильно. Як ви бачите, на проспекторі другому є такий невеличкий синій трикутничок. І він загорається в тому випадку, коли ви правильно позиціонуєте прилад на зразку. Тож, він дозволяє вам перевірити, чи все, все захоплює прилад. То ми центрували і можемо починати сам аналіз. Тож ми вже маємо результат першого аналізу, і він у нас досить збігається з паспортом. Тобто абсолютно вписується у похибку, яка зазначена у самому приладі. Тож давайте перевіримо. Першим в нас іде свинець з концентрацією у шістдесят п'ять цілих вісім десятих відсотка, з максимальною похибкою у п'ять десятих відсотка. А в паспорті в нас зазначен свинець на шістдесят п'ять і чотири, шістдесят п'ять і чотири відсотки. Тобто ми повністю вписуємося. Так само далі в нас іде сурьма, е, яка складає сімнадцять відсотків, майже сімнадцять відсотків, сімнадцять і дев'ять сотих, з похибкою у дві десятих. Тож, що ми маємо тут? В нас сурьма зазначена, в нас сурьма зазначена на сімнадцять і три відсотка. Так, наступним в нас іде е, олово. Олово е, складає майже п'ятнадцять відсотків, чотирнадцять цілих шістдесят сім сотих. У можливій похиб-, похибці так само у два десятих відсотка. Е, давайте знайдемо з вами олово, яке в нас є. Воно в нас значиться. Так, є в нас олово, і воно в нас складає чотирнадцять цілих і шістдесят два відсотки. шістдесят, вибачаю, шістдесят три відсотки. А, в нас значення чотирнадцять шістдесят сім, тож ми так само дуже точно і абсолютно вписуємося в похибку. Наступним в нас іде мідь, яка складає всього, е, дві цілих тридцять три сотих, з можливою похибкою у дванадцять сотих. А, в нас мідь, тобто купрум, іде у дві цілих двадцять вісім сотих. Тож ми абсолютно вписуємося так само. І ще в нас є, е, нуль цілих одна десята відсотка вісмуту, е, з дуже маленькою похибкою в нуль цілих одна десята. В нас тут він значиться вісмут як нуль цілих одна десята, тож він зазначений правильно. Давайте ж перейдемо до іншого, е, зразка. Це в нас також будемо йти по списку. Беремо цей зразок та починаємо наш аналіз.
Так, тож ми маємо результат другого аналізу. І давайте подивимось по списку. Спочатку знаходимо цей зразок. Так, в нас вісімдесят три і три. І готові вже казати результат. Тож, по-перше, в нас лідуючий елемент – це якраз олово, яке складає вісім, майже вісімдесят три відсотки, вісімдесят два дев'яносто сім. Тут воно в нас знаходиться так, рівно вісімдесят три і одна. Тож, з можливою похибкою у три десяті ми абсолютно попали е, в цей елемент. Далі в нас іде сурьма з концентрацією у десять цілих тридцять одну соту відсотка та з можливою похибкою у шістнадцять сотих відсотків. Тож, давайте знайдемо сурьму. Вона в нас знаходиться по списку тут. Так, і в нас збігаються дані, в нас десять цілих і чотири десятих, а тут в нас десять цілих і тридцять одна сота. Тож, абсолютно попали. Так само далі йде мідь у концентрації шість з половиною відсотків. Так, в нас мідь шість сорок чотири. Тож, ми попали. А, іде, далі йде невеличка концентрація олова, е, іде трошки кадмій, цинк і арсен. Вони мають досить маленькі значення, з досить маленькою похибкою. Просто швидко бігло перевіримо, чи все збігається в нас і чи все виходить в похибку, якщо не буде точного результата в, до одної сотої. А таке дуже часто буває у досить точному аналізі. Тож, є в нас все збігається. Другий зразок ми також перевірили, і другий зв'язок, е, зразок по паспорту в нас ідентифікувався як саме цей вісімдесят три і три. Тож його проба. І маємо останній зразок на аналіз. Він буде, можливо, доволі схожий на другий, тому що в нас е, по паспорту це бабіти досить схожі один на одний за концентрацією. Навіть бігло переглядаючи, можна це зауважити. Так, і ми вже маємо зразок, ми вже маємо результат нашого другого аналізу. Третього, вибачаюсь, третього і останнього на сьогодні. Тож давайте переглянемо. А, як ми і зазначали, зразки будуть досить схожими. А, в нас першим місцем іде олово у концентрації вісімдесят два з половиною відсотки з можливою похибкою у шість десятих. Тож тут ми маємо вісімдесят два і два. Тож ми попали повністю. Наступним в нас іде сурьма.
Тут вона в списку, яка складає на, в нашому аналізі одинадцять з половиною відсотків, в нашому паспорті одинадцять, от так, одинадцять і чотири відсотки. Тобто так само ми попали. І далі йде в нас мідь та кадмій вже з досить невеличкими концентраціями. Мідь всього лише трошки більше п'яти відсотків, п'ять і сім. Тут в нас вже йде мідь п'ять і п'ять з можливою похибкою у сім десятих відсотка. І вже інші значення, такі як кадмій, свинець, цинк, арсен, вони знову ж таки досить малі. Тобто ми можемо їх швидко перевірити по концентрації. Починаючи з кадмія, в нас збігається, мідь збігається, цинк і арсен там нуль цілих одна сота. Ми маємо ті, майже ті самі значення, але зазначена трошки інша похибка. Тут на приладі вона навіть менше, ніж у паспорті в нас, яка може бути. Тож, вже провели аналіз і маємо всі три результати. Як ви тільки що бачили, міряти бабіти за допомогою ер еф а-спектрометрів ручних досить легко і так само швидко. Можете виставляти їх на п'ять секунд для швидкого скрінінгу або проводити більш, е, довгий аналіз на десять секунд для більш кращого результату. Тож, як ви вже сьогодні зрозуміли, бабіти досить важливий матеріал, адже ніхто не думав, що він матиме інші властивості, ніж просто служитиме одним із підґрунтів для роботи парових двигунів. А зараз бабіти активно використовуються у сфері будівництва, машинобудівництва та інших технічних галузях. Тож, правильно аналізувати бабіти вам точно допоможе метод ер еф а-спектрометрів. Тобто, е, Проспектор два або Проспектор три можуть з легкостю поміряти бабіти і сказати вам їх склад на будь-якому етапі їх виробництва. А в нас на сьогодні для вас все. І дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобався даний ролик, дивіться нас і далі, і наші попередні випуски, адже в нас для вас є дуже багато цікавого. А зараз па-па!